Повноцінних шістнадцять пар, переможці яких вже перейдуть в наступний етап, в одну восьму. Тому сам порядок жеребкування, як ми будемо визначати учасників шістнадцяти пар однієї шістнадцятої фіналу, розкаже Олександр Сидорук, наш головний суддя змагань. Будь ласка, увага.
Всім доброго дня. Е, Всім доброго дня. У нас є ось така сітка, шістнадцять пар однієї шістнадцятої фіналу Кубку Вінницького району з футболу поточного сезону. Е, Ми маємо визначити пару, де буде команда, як команди, які будуть пропускати, пропускати одну стадію однієї шістнадцятої фіналу.
Да.
Тобто процедура буде така. Ось є шістнадцять, шістнадцять шариків з номерами від одного до шістнадцяти, один кошик, є другий кошик, в якому двадцять дев'ять шариків з назвами команд, які заявилися на участь у кубку. Витягуємо спочатку, витягуємо спочатку підряд три номера. Тобто, наприклад, якщо випаде номер п'ять або сім або дев'ять, то п'ята пара, сьома і дев'ята, тобто хто сюди попаде, то той вже не буде приймати участь в одній шістнадцятій кубку, да, автоматично він буде в одній восьмій.
Автоматично.
Далі ми цих три номери, яких витягнемо п'ять, сім, дев'ять, це я условно кажучи, наприклад, кидаємо назад, назад, і коли ми наступний раз випадемо п'ять, випаде п'ять, витягнемо п'ять, то буде тягнутися таки одна команда. А раніше, а далі процедура така: витягується номер і витягуються дві команди, і утворюється пара одної шістнадцятої фіналу. Далі передаю цей листочок, будуть записувати одразу пари. Тобто почнемо, витягуємо зараз спочатку для трьох команд, визначаємо номер пари, яка, яка автоматично, хто туди попаде, одна команда, яка автоматично попаде в одну шістнадцяту фіналу.
Ну, можна було фіналістів зразу зробити.
Номер дванадцять.
Пара
Угу. Пара номер чотири.
Е, Саша, зараз ти закінчиш, мені скажи.
І пара номер один.
Фінал вже.
Саша, уточніть, будь ласка, е, приймаюча сторона, це з одного матчу мені сказали, приймаюча сторона — команда, яка нижче за рейтингом.
Далі ми кидаємо ці шарики назад, сюди перемішуємо їх тщательно. І забувся ще сказати, що матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубку складаються з однієї гри. І команда, яка має нижчий рейтинг, то та команда буде господарем поля в одній шістнадцятій фіналу.
Команди, які не мають рейтингу, їдуть на виїзд.
Що, що?
Команди, які не мають рейтингу, їдуть на виїзд.
Е, да, і команди, які не мають рейтингу, їдуть на виїзд.
Він скільки там був?
Так, витягуємо тепер тринадцять.
Угу.
тринадцять у нас е, зараз витягуємо дві команди, які зразу будуть грати між собою.
Дві команди.
Шарик забув. Вибачаюсь.
Я січу, що ти там камера знімати, десь довіряє йому.
Команда «Авангард Сутиски».
Вашківці, да? Не не довіряє. Що ти? Чим ти не довіряєш?
Суперником команди «Авангард Сутиски» буде «Динаміт Іллінці».
Приймаюча сторона.
Динаміт не приймає. Динаміт не має рейтингу.
Чого? Да.
Номер вісім.
Угу. Все окей.
Футбольний клуб «Лука два». Футбольний клуб «Колос».
Маємо ще одну пару. Футбольний клуб Лука два і футбольний клуб Колос Мізяківські хутори. Пара номер два. Ксаверівка. СК Хутора. Маємо ще одну пару. Ксаверівка Хутора. Номер один.
Одна команда тут.
Одна команда.
Номер один. Тобто зараз ми витягуємо е, тільки для номера, для пари номер один витягуємо тільки одну команду, яка автоматично попаде в одну восьму фіналу.
А ні, не піде.
Футбольний клуб Патріот.
Дякую всім. Інтернет. Ну, ну ти не согласився.
Витягуємо наступну пару.
Ще Патріот два так надо.
Пара номер одинадцять.
одинадцять. Угу.
Визначаємо суперників в парі номер одинадцять. Футбольний клуб Володимир Тиврів. Суперником Тиврова стає команда Олімпік Вороновиця.
Недалеко.
Сусіди, да. Визначаємо наступну пару. Точніше, витягуємо наступний номерок. Номер десять.
Визначаємо суперників у парі номер десять. Фортуна Калинівка.
Фортуна Калинівка.
Суперником Фортуни Калинівки
Де, да, да.
стає команда Фаворит Ворошилівка. Наступний номерок пара номер чотирнадцять.
Угу.
В парі номер чотирнадцять буде команда Фенікс Вінниця. Суперником команди Фенікс Вінниця стає футбольний клуб, клуб Град Селище.
Дербі.
Дербі. Наступна пара. Номер дев'ять. Номер дев'ять. В парі номер дев'ять буде футбольний клуб Нива Стрижавка. Суперником команди Нива Стрижавка буде команда Нива два Стрижавка. Жереб у нас абсолютно сліпий, багато виходить дербі. Ну що, ну це жереб є жереб. Пара номер шість.
Пару номер шість складає команда Ф К «Рось» Погребище. Це новий учасник районних змагань. Суперником команди «Рось» Погребище буде Д Ю С Ш Патріот Агрономічна.
Ні, це Зарванці.
Це Якушинецька.
Це Якушинецький.
А, це, пробачаюсь, це Якушинецька Д Ю С Ш, Д Ю С Ш Патріот Якушинці.
Дві нових команди яка.
Дві нових команди, да, зустрічаються.
Приймають, да? Без рейтингу. Патріоті приймають.
Пара номер чотири.
Одна команда.
Одна, да.
Нагадую, що в парі номер чотири ми визначаємо зараз тільки одну команду, яка автоматично потрапляє в одну восьму фіналу. Це буде команда футбольний клуб «Зоря» Зарванці. Пара номер п'ять. В парі номер п'ять буде Фенікс Калинівка приймати участь. Суперником Фенікса буде футбольний клуб Турбів. Також. Так, наступна пара. Пара під номером дванадцять.
Одна команда.
Угу.
Номер дванадцять — це знову одна команда. Зараз визначимо. Зразу відразу визначимо учасника однієї восьмої фіналу. Це буде футбольний клуб «Легіон» Козятин.
Пара номер п'ятнадцять. Футбольний клуб Лука. Суперником Луки буде команда Чорна Перлина Медвеже Вушко. Нам ще лишилось визначити три пари. Пара номер чотири.
Чотири вже було.
Три було. Чи ні?
Чотири було.
Ні, чотири нам теж було.
Там Зоря Зарванці.
І чотирнадцять було, і чотири було.
Що в нас ще? У нас три,
Сім.
Е, тут шістнадцять.
три, сім, це сім може.
три, сім, шістнадцять залишилось. Можемо цю пару ну, номерок відкинути, взяти наступний номерок, а потім по залишковій системі, що, що залишиться.
Остав, остав. Це буде остання пара.
Да, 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 да.
Давайте цей номер буде останній.
Це сім, скоріше всього ж. Може, перед тим він шістнадцять є, да?
Пара номер шістнадцять. Футбольний клуб Нива Дашківці. Суперником Дашківців буде футбольний клуб Гнівань.
три.
Це сім. Зоря, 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 зоря.
Пара номер сім.
Ні.
Ой, пара номер три, пробачаюсь.
А, пара номер три, да. А це, а це сьома буде.
І там не чотири було, сім, сюди Зарванці садити, а туди вже.
Ні, вже, ну, вже я прожив.
Да.
Авангард Великі Крушлинці. Суперником Крушлинців буде команда Патріот два.
Угу.
І остання пара.
Оріон.
Сім. Сьома пара.
Сьома пара. Ронекс Вороновиця.
Оріон.
Малі Крушниці. Малі, Малі Крушниці.
Футбольний клуб «Оріон» Малій Крушниці. Дякую всім за увагу.
Чи, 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 не, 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 ти зараз продиктуєш, хто де приймає.
Да.
Ні, ну, тут треба рейтинг бачити.
Е, а що, а що ти говориш, що рейтинг? То давай п'ять хвилин беремо на паузу,
Треба турнірну таблицю. Да?
А потім, а потім кинемо в групу вже.
визначаємо рейтинг і визначимо.
Да, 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 да.
Давайте я покажу.
Да, на, тримай.
Ось до всі пари однієї шістнадцятої фіналу. Згідно жереба. Жереб був абсолютно сліпий. Вибачайте головного суддю, хто, за-, хто не задоволений жеребом. Ну, така, так випало. Дякую всім за увагу. Зараз е, асоціація визначить, хто приймає за рейтингом матч вдома.
Згідно положення про Кубок Вінницького району з футболу, е, в нас е,